Доброго здоров'я, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як я потрапила в кораловий клуб. Ви знаєте, я до цього співпрацювала з багатьма компаніями і в ітогі вирішила, що буду в одній працювати. І на той час я працювала і вже збирала команду свою. І зустріла пані Валентину в інтернеті. І я їй запропонувала, вона розпитувала мене так, і, і все я розповідала їй, в общем, як, куди, що. І вона говорить, давайте ми ще з вами завтра поговоримо. І от на завтра, коли ми зустрілись, вона мені почала розповідати про кораловий клуб. Ви знаєте, я була зачарована і продукцією, і мар- маркетинг-планом. Це настільки мене вразило, а вразило ще те, що люди оздоровлюються на клітинному рівні, що е, у корал-клубі е, тільки в одному в світі є коралова вода, що у корал-клубі сформовані програми. Програма дев'яносто днів, на якій люди оздоровлюються на такому рівні, що дуже багато я читала відкликів про оздоровлення, і я була вражена. І я буквально на другий день зареєструвалася, і через два дня я вже отримала першу програму. І ви знаєте, коли я почала приймати, я да через декілька днів я відчула себе, ну, наскільки енергійною, наскільки та в мене отьоки щезли, у мене перестала боліти підшлункова, головні болі якось по собі я не замітила, як у мене перестала голова боліти, тиск якось більш-менш нормалізувався. В общем, діло пішло, я, я настільки була вражена. І я сьогодні вже планую, я вже маю команду, але ще хочу більше людям, як я вже говорила, я хочу людям допомагати. Я хочу, щоб люди оздоровлювалися. Якщо в мене вийшло, значить у всіх вийде.
Отже, дорогі друзі, ви розумієте, що оздоровлення а на першому місці, але коли ви зареєструєтесь у компанію, ви будете мати зразу двадцять процентів скидки. А далі, коли у вас набереться п'ятсот балів, у вас піде десять відсотків від кількості покупок, у вас вже буде як заробітна плата. От я на ці кошти три роки купляла собі продукцію. Тому що я купляла не тільки собі, я купляла, ну, замовлення в мене були. І ви розумієте, що і заробіток буде, і здоров'я буде, і, і ви людям допомагатимете. Це, це щасливе життя. Це, як вам сказати, ну це Богом так дається, що коли ти сам живеш добре, то допоможи людині. Ось так. То я хочу запрошувати свою команду людей. Хто бажає, ставте плюсики під постом, пишіть під постом, поширюйте моє відео, дзвоніть мені, я вказую номер телефона. І сьогодні я знову скажу до побачення, будьте всі здорові!